Ну що ж, порахуємо, друзі, чужі квартири, зокрема народного депутата Юрія Бойка, який придбав нерухомості у Києві немало, небагато – тисячу квартир. Саме таке розслідування оприлюднили журналісти медіа «Громадське». Вони уточнили, що інвестиційний фонд «Хантер», пов'язаний із Бойком, отримав квартири унаслідок інвестицій у будівництво житлового комплексу. Окрім того, під час війни родина нардепа придбала ще й кілька земельних ділянок та будинки під Києвом. Окрім нерухомості у Києві, сім'я Юрія Бойка за час повномасштабної війни придбала елітних автомобілів на понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів. За інформацією розслідувачів, Юрій Бойко-молодший їздить на Toyota Land Cruiser випуску дві тисячі вісімнадцятого року. У старшого сина Анатолія є два «Мерседеси» двадцять першого та двадцять третього років випуску. У дружини Бойка, Віри, офіційно автомобіля немає, але її товариство «Столична нерухомість» володіє новим «Лексусом». Загальна вартість цих авто становить понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів. І за даними журналістів, усі вони з'явилися в родини з початку двадцять другого року. Юрій Бойко відреагував на матеріал журналістів «Громадського». Нардеп написав у соціальній мережі, що за допомогою таких розслідувань медійники буцімто шукають нових господарів та спонсорів. Нагадаємо, раніше «Громадське» повідомило, що тимчасово призупиняє роботу над частиною проєктів, які реалізовувалися завдяки грантам. І докладніше про те, якою була минула доба для України і ніч, зокрема. Росіяни масово атакували дронами Одесу. Там постраждали троє людей, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Горіли у передмісті торговий центр, елітний салон автівок, магазини, пошкоджена і багатоповерхівка. Понад сімдесят рятувальників і двадцять дві одиниці техніки залучили до ліквідації наслідків.